Привіт! В цьому відео я покажу тобі, як виконати такий відкладний комір. Робити цей комір буду в комбінезоні для своєї доньки за викрійкою нуль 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 сім від Zarinka Patterns. Дивись посилання на викрійку під відео. Отже, ти маєш нижній недубльований комір та верхній продубльований. Склади їх лицьовими сторонами всередину і обший з припусками один сантиметр, залишаючи незашитими по одному сантиметру на початку і в кінці строчки. Зріж куточки в три прийома і підріж припуски до п'яти міліметрів. Виверни комір і розправ кути. Припрасуй з перекантом на нижній комір. Склади комір вздовж навпіл так, щоб нижній комір опинився всередині. Наживи комір в такому положенні шпильками та зметай краї. Підріж надлишок нижнього коміра та прибери наметку. На верхньому комірі накресли лінію на відстані дев'ять міліметрів від краю.
Тепер переходимо до планки під гудзики. Ось вона вже продубльована і запрасована. Зроби надсічку глибиною п'ять міліметрів по лінії середини переда. Відверни планку на лицьову сторону по лінії перегину. Зший верх планки з припусками один сантиметр, доходячи до надсічки, до середини переда. Зріж куточок. Виверни планку і виправ припуски. Можливо, тобі треба буде поглибити надсічку, але залиш не менше двох міліметрів до краю строчки. Тут не потрібен прямий кут, припуски мають виходити навскіс. Тепер настрочи планку в край. Склади нижній комір з горловиною вироба лицьовими сторонами всередину, суміщуючи зрізи та контрольні позначки. Краї коміра сумісти з лінією середини переда.
Вший комір у горловину виробу з припусками один сантиметр. Припуски запрасуй у бік коміра. Підігни припуск верхнього коміра на виворітну сторону по наміченій лінії і наживи кравецькими булавками. Причому верхній комір має перекривати лінію вшивання нижнього на один міліметр. Заметай близько до згину. Можливо, тобі треба буде підрізати частину припуску, щоб запобігти надмірній товщині. Настрочи зі сторони нижнього коміра. Ось так має вийти. Залишається витягнути наметувальну строчку і припрасувати.